Йоу-йоу, всім привіт, це Володимир Байрактар, і це новий відосик. Я надіюся, він вам дуже сильно сподобається. Перед початком хотів би вам сказати, при реєструванні, як заходити на вісімнадцятий сервачок RADMIR RP, вводити мій нікнейм Володимир Байрактар, поле просившого ігрока. І обов'язково підписуємося на мій телеграм-канал, там дуже часто виходять розіграші та всяка ексклюзивна класна інформація. Обов'язково підписуємося, ссылочка ще є в описанні. Яка суть цього відео? Я іду в казино в Blackjack на цілий один мільйон. Е, і, напевно, я хочу з цього мільйона зробити плюс-мінус ікс три. Це, виходить, три мільйона, можливо і більше. Но було б непогано зробити ікс два. Головне це не слити, бо буде обідно. Я перепробую всякі різні тактики, і я надіюся, ми зможемо підняти таку досить непогану жирну котлету. І якщо ви поставите лайк під цим відео, я надіюся, у вас буде все вища удача, і ви будете завжди з блекджека уходити в ікс два, ікс три, ікс п'ять баланс. Попереджаю, всі дії були виконані в ігрі джі ті ей San Andreas, Радмір РП. Тому це все нереальне, це нереальне казино, це все віртуально. Я не закликаю нікого іграти, це всього лиш то ігра. І ми знаходимося в заведенні казино Леткарно. Давайте підійдемо до цієї прекрасної дівчини та візьмемо в неї фішечки. Одна тисяча фішечок. Це рівно один мільйон. Надіюся, ролик буде не короткий і ми не слиємо все. І йдемо давайте за оцей от столик. Привіт! Я хочу з тобою поіграти. Е, давайте почнемо так. Легенько з ста п'ятдесяти шістнадцять. Е, у нього може бути навіть двадцять один, но давайте хватить. Можливо, нам повезе, но в нього дев'ятнадцять, на жаль, нам не повезло. Е, яку ставочку? Якщо нас слилимо, можна попробувати поставити двісті, но я думаю, можна повторити ставочку, і нам падає двадцять один, чого я не поставив двісті? Ну, окей. Хоча б так, ми вже у плюсі на п'ятдесят фішечок. Давайте двісті п'ятдесят зразу влупимо, надіюся. І да, знову двадцять один Blackjack плюс шістсот фішок. Алло, ми вже ізі зробили плюс чотириста фішок. Нормально. Е, по суті, нас зараз має слити, тому давайте поставимо всього лиш то соточку. Нам падає дванадцять, ми добираємо ще одну карту. І другий раз, я думаю, не стоїть добирати, на нього число, напевно, да. Надо було хватить, у нього був би перебор. Да, у нього був би перебор. Я так і думав, бо коли маленьке число в нього, в нього завжди частіше всього перебор. Давайте ризикнемо, поставимо двісті фішок, добор п'ятнадцять. У нього дев'ятка. М.
Давайте, хватить, рискнем, можливо, в нього буде перебор, в нього двадцять. Обідно, обідно, ми вже, по суті, слили то, що ми підняли. Давайте двісті також поставимо п'ятнадцять. Я не хочу добирати, бо це сто процентів буде перебори. А в нього зараз більше п'ятнадцять сто процентів. М-м-м. Ну давайте, хватить, що ми проіграли. Обідно. Так е, швидко підняли бабки, так швидко проіграли. Ну давайте повтор двісті. Знову п'ятнадцять. Ну, ну і перебор, і в нього зараз буде перебор. Ні, в нього сімнадцять. А що за слів пішов? А що за... Ну давайте п'ятсот. Двадцятка хватить. У нього теж двадцятка! Я так і знав, бо коли падає дама, то це у почти всіх випадках двадцятка після нічиї. вісімнадцять. Це непогане число, це непогане число. У нього двадцять один. Я промовчу, в нас просто спеціально сливає. Ну, а можна було двадцятку дати. М- Я не знаю, як на це реагувати, бо ви бачили, як він нас сливав. Які числа нам попадались. Ну, я так подумав, ролик всього лиш на чотири хвилини, це так собі. Я думаю, ви зі мною будете согласні. І ми йдемо за додепом в шістсот тисяч. Це шістсот фішок. Не хотілося б, чесно, слити зараз гроші, бо... Ех, мені дещо треба купити. Ем, а нормально у мене меню купити? Я не знаю, ну давайте почнемо з двохсот. Я надіюсь, ну яка сімерка, яка дев'ятка? сімнадцять, хватить. Перже, у нього перебор, я молю. Ну яких... Ех, надо подумати. Це буде ще один слив. Чи це буде зараз лютий заносик? Угу. Ну, боже, залети. Ну, яких тринадцять? У нього двадцятка, у нього дев'ятнадцять або двадцять. Ну, яке п'ятнадцять? Надіємося на перебор. Просто надіємося на перебор. У нього двадцять. Ну, так як я і говорив. Я так це читаю. М-м, Послідніх двісті фішок, і це, виходить, ми будемо в мінусі на лям шістсот. Лям шістсот. вісімнадцять. Ну тут хоча б вісімнадцять зайди. Яка нічия?
Це просто підкрутка. Тому я не люблю блекджек, бо це просто підкрутка, воно тут нема ніякого рандому. Вообще. Ну давайте последніх двісті влупим. двадцять один! Хватить! Плюс чотириста. Як нам повезло, це просто жесть. Це просто жесть. Ви не думайте, чого в мене така реакція на такі кошти, бо, якщо чесно сказати, я не знаю, чи тут зараз покаже, скільки в мене виграшно. Ні, тут а, нема, не пише, скільки в мене виграшно. Якщо що, взагалом кратко скажу, у мене тільки двадцять п'ять мільйонів виграно на вісімнадцятому сервері. Я тут вообще в казино не ходжу, і нам падає вісімнадцять, це нормальне число, і я надіюся, так, в нього перебор. Невже це легендарний комбек? Боже, я надіюся, це комбек. Ну це зараз буде слив, ще один. Я не знаю, стоїть ризикувати. Ну давайте, м, давайте рискнем. Десятка, у нього шестерка, добор. Пу, ні, ну тут. Ну яких двадцять чотири, ну могло нормально випасти, в нього сімнадцять. Ми би тут в будь-якому випадку би проіграли. Чесно скажу, я не знаю, що робить розділіть. Е, о, двадцятка. М-м-м, боже. Фух, сюди. Сюди вернули слитих двісті фішечок. Я ва-банк би хотів би лупанути, можливо би повезло, но давайте все-таки стримаємося та поставимо. Ну. Чого, коли я думаю, я не притримую своєї думки. Зараз, якщо б я ва-банк лупанув, ми би такий комбек лютий оформили. М. Ну, зараз як будто може бути слів після двадцяти одного. Ну, давайте поставимо двісті. Десятка. сімнадцять. Це нормально, це нормально, це не так погано, в нього двадцять один. Мені здається, він зараз нас ще раз слиє, тому ставимо всього лиш то сотку. До... Я промовчу. У мене тут слів, чесно, немає, ну ладно. Ну, чотирнадцять, ну у нього сто... Двадцятка. Да ну. двадцять п'ять. Фу-фу-фу-фу. Ну, у нас вже дев'ятсот фішок. Ми, нам, щоб, ну, хоча б два ляма було би круто вийти, реально. Він зараз сольє. У нього двадцятка. Цікаво. Така ситуація, що мені тільки що подзвонили в Discord, і я надіюся, ці звуки нічого такого страшного немає, ми слили ту ставочку. Давайте двісті фішок, вісімнадцять на вісімнадцять це хороше число. Це в нього двадцять чотири і це круто, у нас дев'ятсот фішок ми слили, то що тільки що вернули, точніше, то що тільки що слили. Ну давайте, ще раз двісті, одинадцять, добор, двадцять один, да ну.
Сюди, ура! Як добре, що нічия, я просто так радий. Е, ну, що можу сказати, лям сто. Ми потроху відбили то, що ми слили, но нам ще не вистачає підняти тисяч п'ятсот. Так що, надіюся, у нас получиться двадцять один зразу же. двадцять один зразу же. Угу. Нас, ну, ще двісті фішок, і ми будемо... Да ну, ПЖ він, ПЖ він, ну не... Супер! Сюда! Ми вернули рівно лям шістсот з балансом, яким ми прийшли. Це вже непогано. Мені здається, це буде слів, то ставимо соточку тільки. До... А, а можна мені так завжди видавати? Ну, зараз точно буде слів. Ну, давайте двісті. Двадцятка! Двадцять! Лям. дев'ятсот. Е, я не знаю, стоїть ризикувати. Ну, давайте ще двісті і... В... М-м, нього двадцять. У мене теж двадцять, це нічия. В нього двадцять шість. Два сто. Два сто. Фух, видає він жорстко, но саме головне правило казино — ніколи не заігруйтесь. Друзі, це саме головне, ніколи не заігруйтесь. Ми слили ізначально всі свої, ну як всі, ми слили свій перший лям. Потім я додепнув шістсот тисяч і я лишився тільки з двохсот фішок. Но в мене вийшло комбекнути і навіть піти в плюс. Ми потратили всього лиш то один і шість мільйона е, і вийшли з двома. Це плюс чотириста тисяч п'ятдесят вісім рублів. Ну, хоча б якось добре, що це не мінус, і ми пішли в плюс невеликий, но хоча б плюс. Це саме головне правило, ніколи не заігруйтесь в казино. В слідуючий раз я попробую на більш якусь велику суму і піти в досить такий великий класний X, щоб там, наприклад, з двох-трьох лямів зробити десять. Я надіюся, ця рубрика вам сподобається. Ми отак от е, комбекнули і розули е, круп'є в казино Литкаріно на Радмірчику вісімнадцятому сервері. Заходіть і грайте разом зі мною, я буду радий кожному. Не забувайте вводити мій нікнейм Володимир Байрактар, поле ігрока та внизу по силочці переходьте в мій Т Г К, там дуже часто розіграші і досить крута інформація. Ну а на цьому все. Дуже дякую за ваш королівський перегляд. Надіюся, вам це відео реально сподобалось. Ви оформите підписочку, поставите колокольчик, лайкос і якийсь інтересний коментар. А на цьому все. На все добре і до побачення.